Зараз ще поміркувати і звернути увагу на того самого кентавра.
Ну, це шейкер в mid, напевно.
Медового шейкера беруть. А, да, медовий шейкер буде. Мідовий шейкер. Не знаю, важко тут на мідовому шейкері.
Такий rush draft.
Ну, знову, все впирається в те, що ви набираєте Sand King, шейкер, Луна, Снепка. Я купую один pipe, і ви всі йдете до біса. От реально, всі своєю командою збираєтесь і на вихід в нижню сітку. Ну, це реально, от я гравець на Sand King, я гравець на шейкері, я всіх цих героїв бачив, всіх тестував, навіть при тому, що зараз не так багато граю в доту, як, наприклад, там ще місяць тому. Ну, не вистачає тобі зараз демеджу проти всіх цих пайпів, проти хілу, його просто немає. От сценарій цієї гри дуже простий. Кунка рашить у нас Blade Mail, купує pipe після цього, збирається Holy Locket, збирається Мека, і лівий драфт просто пише GG і виходить з гри. Ну, бо неможливо грати.
Я просто ще тобі нагадую, що nouns, мабуть, найслабша команда з усіх, які ми бачили на цьому TI.
Я згоден, тому я кажу, тут, мабуть, і справа буде не в драфті зовсім. Те, що вони можуть програти будь-яким драфтом, тому що Spirit зараз виглядають, ну, фаворит.
Та, скоріше за все.
Тут даже не намагався, грає проти інвокера, жодного <laughs> стрейфу не було. Ну що, як тут тренд відчуває себе? Ну, його завдання тут Луну якось рятувати, щоб в неї free farm був, але Торрент влучають непогано, Луна нічим допомогти не може, і Флай, скоріш за все, тут загине. Так і є. Ой, грати ще проти цього Тінкера.
Тінкер, Кунка, багато. Міпошка.
Там важко прорахувати. От завжди оці бафи, які додають, там, цей Матрікс, що ще, ти не можеш прорахувати контроль та шкоду, да.
Шкоду. Павіза, матриця, боти хілять, ферік.
Ферік.
Ну тупо просто стільки перемінних, що ти не можеш розрахувати всю шкоду і врахувати все, що відбувається. Колапс, до речі, задалеко заходить, матчі закінчиться, він просто помирає таки за мірою.
Вони можуть спробувати міру, що якщо там мани є трохи, ні, не вистачає мани на бімчик ще один, щоб його зачепити якось.
Немає, немає. Тут міру мають забирати, але дуже багато часу, ще й мінус кур'єр, я не знаю, це, чесно кажучи, не сказати, що суперкруте вбивство. Помирає Міпошка.
Супер ідеально. А хто від них чекав, що вони будуть <laughs> супер ідеально рухатись? Колапса спробували ще раз спіймати, але він вирішив, що треба вийти, обійти Трента. Ну і тут бім є. Ларл приходить, хоче зачепити тут хоча б Снепфайр, вбиває Снепфайр, але я вважаю, що їх влаштовує такий розмін, що вони вбивають кунку, це додатковий фарм для Луни.
От ніколи не подобався Кунка, я щось замислив.
Даже коли брейсери були імбовими, він в міді стояв з 5 брейсерами 3500 хп на 15-й хвилині, дивишся на нього.
5 штук. Не грав навіть тоді.
Ну, я теж не грав на ньому.
Це просто кошмар. Це ж треба бути напад.
Ой, хочу зачепити, непогано, вийде, і це перший net worth. Team Spirit відправляється до таверни.
А будуть якісь дії у відповідь, можливо, Мірану віддає, те за Луною намагається Міпошка йти, а тут нікого нема.
А тут, якщо що, Екліпс є, я не знаю, вони...
Так вони зараз мають трошки ні.
Ну, не пішли далі. Хоча я в якийсь момент думав, що Луна зараз натисне просто ultimate, вб'є Бетіка і піде на фарм знову. Ми бачимо, ніякої переваги немає зовсім. Це непогано.
І спалили, спалили.
Міпошку побачили. Так тут бімчик, да, звісно, і фісурки можна притримати його ще раз. Додатковий фраг для Луни. Це ще трохи нетворт. І одразу на mid.
Так і вежу в міді.
Да, вони, я кажу, зараз Яша буде.
Та-та-та.
Ну, Сенкінга тут не вбити на патмі швидко, тим паче він пішов одразу там в pipe.
З Віжена а, ні, з Віженом, вибачаюсь, там я тепер побачу, що там вард, мені здалося, що там закривали.
Що, знову спроба? Ну от Кунку зараз можна, корабля немає, тут захищати його буде важко.
Поряд Тінкер, поряд Тінкер, якщо не доб'ють, Holy Locket буде, матриця пішла, Holy Locket використовується, колапс живе.
Все.
Це супер поганий таргет, Луну будуть забирати. Ганнар тут поки що сейвлять, Юма живий, досі треба щось, врятуйте, будь ласка, Глейпнір. Ні, Мірана добиває, Ларл. За ним намагається йти СК, але все, Тінкер та
Та ні, тут вже кінцеве для Сенкінга, він вже, скоріш за все, не.
викопується з Ікс-марки непогано.
Ну почекай, там же зараз буде іще Бетрайдер стакі, Cold Snap, йому тут важко буде вийти. Я розумію, що він довго живе, тому що pipe там є. І ну вони щось знову не прорахували шкоду, а я вже казав, з цим Тінкером дуже важко прорахувати, скільки шкоди тобі треба, щоб вбити героя швидко.
Інвокер в смоках з міпошкою ідуть. Знайдуть, до речі, Ратан вистрибує поки що. Знайшли Тінкера, у нього мека Holy Locket, чи буде жити? Ні. За стан, до речі, прибирають. Ероу залітає по шейкеру. Хочуть спіріти битись на розвороті, таке відчуття. Залітає в копі тут корабель. Непоганий, але шкоди тупо немає. Ларл, до речі, під ударом.
Немає.
Під ударом Ларл, копі непоганий, Echo Slam по трьох. Ну ДПС якийсь, щось, вистрибує шейкер.
Так тільки зараз Луна приходить в fight. От тільки перший Екліпс пішов в файті, тому вони без свого топ-нетворсу весь час бійка ця була.
І ідеально побились. Уже мінус 3, і ще й міпошку не відпустять. Немає у нього блінка. Зараз у Канара відкадешиться стан, якесь печиво. Я думаю, Бетрайдера тут спіймають.
Ну, Юл буде, да, цього достатньо.
Відкопав Юл, та. Нормально, нормально відповіли. Я не зрозумів, чому Мірана почала тікати. Мабуть, відчула, що без Тінкера вони просто не можуть битися. І тупо розвернулась і вдарила на педалі. Команди супер обережно знаходять моменти свої для бійки. Копі за Ганімом. Шейкер цей у нього гра. Здається, він загинув лише один раз, але по фарму дивимось, знайшов Бетрайдера. Ганнар з Єулом, нагадую, він може підчепити міпошку. Фаєрфлаю немає. Стрибує тут Шейкер, ну це вбивство. Та, там снепка підбила. До речі, дістається ще Шейкеру. Що тут?
Чи непогано, що вони таке роблять, поки Аєгіс є в Spirit? Вони пішли, знайшли, вбили когось, вони не зачинились десь на хайграунди в себе і йдуть, грають ще в агресію. Це прям зовсім непогано. Це визначає, що вони, ну, трохи впевненості в них є.
Флай має розревілити смок. Блінка ще, здається, немає.
Ні, ще немає. Він якраз дивиться, Флая підчепили.
Flame Break, побачили його, що ultimate тиснути? Та не хоче. Краще вже загинути та повернутися.
Та нормально, Трент забрав на себе, та, це влаштовує.
Тренд, да, він, перше, це увага, по-друге, це smoke і дає можливість зараз піти одразу на bottom якийсь і спробувати там вежу зруйнувати, мабуть. Хоча я бачу Луну тут, ну, вона намагається 20 рівень отримати, це по-перше, і там до Дейдлуса вже залишилось небагато.
Ідуть, хочуть, хочуть, в смоках зараз розуміють, що треба когось.
Ну там
Потепались, потепались, немає, не буде тут інвокера.
треба кур'єра, мабуть, прибрати.
Та. Не буде Тінкера, Мірану, Радан, це найкращий leap, господи, він прочитав, а Шейкер закрив фісурою, ще один leap буде.
Зачепила. А там Аєгіс, там Аєгіс, там Аєгіс. Хочуть двічі, хоча.
Неважливо, все. Команда тут не опиниться, летить Тінкер, біжить сюди інвокер, але мають забрати Мірану, немає ліпів.
Там караб.
Все, його тут розривають. Красивий вихід від nouns.
Ой, скільки це гарно.
І Кунку підчепив!
Вони ще зачепили Кунку. Колапс намагався засейвити тут Патмо, але не вийшло, як ми бачимо. І зараз вже на цей Blade Mail тут всім просто начхати. Тут в одного Bloodstone, в другого просто lifesteal, в нього там їм.
Чим пахне, Вітя? Сенсації.
Сенса?
Сенсації.
Ну, nouns все влаштовує. Вони що? Вони бігають, фармлять більше.
100%.
Якщо буде 10-15к, там вже буде вистачати, щоб right-click ом зайти. Ну, чекаємо Рошана. Знову знайшли флая, але це знову вбивство Трента. Воно нічого тобі не дає. Ну, ти вбив Трента, в тебе 45 секунд.
У нього є buyback, якщо буде супер треба.
Окей. В нього, по-перше, є buyback, по-друге, ну, він останній net worth, за нього грошей майже не дають. І рівня також.
Ну, давай чесно, як пан президент, потужно.
Потужно, переможно, я б даже сказав.
Потужно, потужна луна. Міпошка, його можна підчепити, не трошки не так, фісура відділяє.
Далі нічого немає. Далі нічого немає. Сенд Кінг стрибнув трьох, непогано.
СК.
І тут зараз ultimate від бабки може бути. Вони не впевнені, що вони можуть вбити Сенд Кінга зараз. Він, якщо що, натисне Bloodstone, стрибає. Шейкер непогано. Echo Slam пішов, їм треба зафокусити Міру. Зараз Міра. Glimmer натисне, Юма може загинути. Патма дуже багато шкоди робить. Загинув Луна. Але поки що це тільки Аєгіс. Вистачить ще раз його вбивати чи ні? Рути.
Флай, шикарний стрибок, крутий по п'ятьох, треба ДПС. Ганнер стрибає по трьох зі станом. Непогано, Луна вже забирає Бетрайдера, ще треба. Хоча б інвокера. Мірана на розвороті забирає Ганнера, але інвокера добити, просто щось, будь ласка. Не піддасть ні, треба виходити.
Та ні, немає нічого. Треба, скоріш за все, виходити, тому що там ще не прорахували якусь шкоду.
Здається, тут не в Бетрайдері була проблема <laughs> основна.
Да, я теж так вважаю. Бетік зачепив.
Ну, починають розсипатися. СК забрали, він без байбеку, відчули кров, копі побачать його також, Глейпнір вимушений тиснути БКБ і просто виходити.
БКБ.
Тут дуже-дуже-дуже треба кіраса. Що-що? Так, зачепили. Шейкера і що, БКБ тиснути? Ласо.
Стрілу з'їв СК, який підкопався, як же боляче йому, поки що є вулиця Black King Bar и натискаються, Ганнер намагається вийти, Печіо намагались підсейвити, і він не вийде.
А він не вийде. Він не вийде. Да ні, це якось дуже дивно було. У вас іде перший шейкер, і його саджають на крест, йому треба тиснути Black King Bar, щоб хоча б вийти з бійки. Зачепили ще і Трента, Рути не встиг натиснути, а вони що, вирішили в бійку піти?
Луна.
Міпошка, мабуть, і загине. Єм втрачають.
Підчепили Леліса, колапс далеко йде насправді. Снепка під ударом.
А що?
Там Sunstrike, Глейпнір, Тефтелька покотилася, Крослем.
А от це непогано могло би бути.
Непоганий Мірану, треба фокусити. Шкоди вистачає Луна. Навалює непогано Радан, все ще живий, Тінкеру не вдається перехилити ДПС від Луни і помирає тут Мірана без баю.
А як вони це зробили тут?
Непогано розвертають Ларел, його теж забирають. І Мирослава звідси не відпустять.
Так можна чіпляти, можна чіпляти. Після байбеку Трент повертається в бійку, Міра загине, 1,5 хвилини не буде Патми. А як вона загинула, я не зрозумів?
Спокійно, вони дочекались, поки закінчиться баф ульта Мірани, і просто пішли розвалювати.
Так я... Ні, про це я казав, що їм треба трохи часу, щоб потім нормально в бійку зайти, тому що Патма, ну, в якій немає Black King Bar у і немає бафу корабля, вона, ну, там так собі відчуває себе. Якщо подивитись, якщо все це Міра, погано зіграно, я хочу сказати, і байбеку немає.
<laughs> Без байбеку 80 секунд.
Можна спробувати, Тінкера немає, немає матриці. Знову зайти, якось перечекати Black King Bar, вийти і зайти нормально.
Ні, ну те, що роблять Спіріти, чесно, виглядає просто <laughs> ну, просто смішно. Я от не буду приховувати цього. Це просто смішно. Вони йдуть, Юма. Зараз, можливо, буде напад. Solar Flare натискається, взяли в ласо, Луна не має пережити цей ДПС, помирає вона суперболяче і йдуть далі.
Ні.
Глейпнір шикарний по трьох героях. Торнадо Sunstrike, buyback від Луни і просто йдуть Шейкер.
Там buyback.
Тут на перехоплення пішов. Шикарні рути від Флая, він зачепив Мірану. Корабель заїжджає туди, Радан розвалюється, намагається жити, помирає Мірана, все і колапса.
Його байбеку немає. Це кінцева. Це кінцева зупинка, це піхорони. Це 100%. Ну, вони 1,5 хвилини не витримують. Їм зараз не треба чіпати цього інвокера. Просто треба йти з кріпами на хайграунд. Tier 2 таверів немає. Вони не можуть зупинити кріпов. Зараз вони вже зайшли по міду. Тому просто треба...
А у Мірани нема баю, ну немає.
Немає, я ж кажу, в них 1,5 хвилини. Луні вистачить 1,5 хвилини, щоб просто зруйнувати, ну, всі бараки, які тут існують. Ну, я не знаю, або йти зараз... Да ні, треба, ну ще хвилина, ще хвилина.
Мега, мега. Давайте, давайте.
Або в Т4, ну зараз інвокер буде.
Ні, коли вони зрозуміють, що у неї нема баю, тоді все. От зараз просто бити трон, і вони в моменті зрозуміють, що вони виграли гру. Крімсон натискається, Ганнер йде вперед, Міпошка взяв його в ласо, врятуйте його, будь ласка, у нього БКБ, Єул.
Там лотос, там лотос, там лотос, треба вийти.
Бладстоун щось натисне непогано, він живий, тисне БКБ!
Він живий, він Black King Bar натиснути!
Echo Slam по двох!
Метеор пішов, зачепили тут також інвокера, намагаються його рятувати, але Луна вже поруч вирішують вбивати інвокера.
Трон! Просто бити трон!
В нього немає байбека, вони просто йдуть в трон.
Та просто бити трон! Бити, бити, треба добивати ще станом там кайтять.
Ну, Луна, Луна, Луна працює, good game, каже Колапс.
Їм фіолетово.
Nouns, перша мапа для них, непоганий початок в цій серії.
Диви, на якому вони на спокійному Леліс посміхається, там щось трошки пиловий диявол на фоні.
На спокійному, на спокійному.
Ну круто, слухай, в шоці перебуває Спіріт, як так відбулося.
Хоча я дивлюся, як вони драфтять, у мене таке відчуття, наче вони конкретно до nouns не готувалися, чи недооцінка якась присутня, чи там по якимось своїм власним причинам. Хоч що мені робіть, я не вірю в те, що їх драфт спрацює. І пам'ятаю, як воно на першій мапі було. Я б сказав, що тут 2-0, і сказав би, наголосив би, що Флай прокинувся в переможному. Тому хто альтернативну думку має, обережно.
Ні, я не вірю, я не можу. Ну, та ну що, ну я цю команду дивився весь груповий етап. Ну це мертвлячі, просто мертвляча команда.
Ну, значить, Спіріт ще гірше.
Абсолютно. Якщо Spirit зараз просто, ну, зіграють в Доту 2, трошечки не на пофіг, трошечки, я не кажу прям зовсім. Ну, тут нема про що говорити. Можна мені будь-яких 5 героїв ліворуч показати, я скажу, що Spirit виграють. Ну, це я не знаю. Ну, якщо зараз буде 2-0, це просто шок-контент.
Ну, вона не може до кріпов піти, тому що одразу Дум бежить, Міра бежить right-click ом в нього, і вони дайвлять зараз вже за вежу.
Та, Луна не може фармити.
І це прям виглядає так, що сюди ТП треба робити, і ТП вже є. Ліліс поруч, Міру чіпляти треба, гранатка пішла, є печенька, там є можливість його вбити, а Сенкінг тут, ну вони тут в чотирьох.
І СК приходить.
Вони тут в чотирьох, хоча б ФБ зробити було б непогано, Сенкінг, подкоп натис, і треба вбивати, да. Хоча б щось, і одразу стаки. Ну, це трохи повертає їх по нетворсам, як ми бачимо.
І все круто, Леліс приходить контестити експу, там буде контестити Флай. Зараз подивимось, чи вдасться. Печиво пішло, банер тут.
А, тут зараз ще Марс буде, і спис можна влучити. Ай! <laughs> Ви що?
<laughs>
Так можна будь-що програти, якщо так тиснути. Ну.
Не вдається, до речі, забрати Флаю. Тут Міра, бачимо, переклікав його. Але забрали Рубіка плюс експа, фейзи з'являються у Марса і нормально, потрошку вимальовується картина. То, що має бути. Луні супер важко. 2400 Луна, її треба буде піднімати просто з таких низів. Але я думаю, що їй вдасться. Це герой, який може це зробити. Ларел приходить, забирає. Копі, тут є печиво, Марс піймали. Ларла красиво.
Слушай, ну його б'ють, це непогано, він перший по нетворсу вже там загинув Тренд, але ну, ми вже по першій мапі казали, що Тренд — це завжди такий герой, який повинен гинути.
Да.
Я бачив, як грають Інсенія, він там може 0.5-0.7 з лайна вийти і потім все ще щось робити.
З лайна вийти, правильно?
З лайна. Я б даже сказав, зайти в лайно.
Не з лайна зразу. Зайти в лайно і потім вийти з нього.
От далі ти дивишся, і Луна, вона прям себе відчуває не дуже гарно.
Але ПТ є, він зараз пішов в ліс. На нормально.
Копіум пішов.
Це
Копію. Але ПТ є. Ну і що? А що мені ще треба? Восьма хвилина.
А що дійсно Луні ще треба для камбеку? Флай досить багато часу виграє насправді, але ні. Ларел тут дає ще тичечку, помирає. Непогана ротація тут від Бетрайдера. Читають Спіріти, причому досить непогано, і все. І вони стягуються сюди. Вони зараз попадуть в капкан, Копі розкастовує ультимейт, стрибає одразу в колапса, використовується.
Ой, скільки шкоди тут в колапсі! Треба його вбивати.
Непогано, і вони вийдуть.
Він вийшов, він вийшов, він вийшов, але там Рубік намагається його вбити ультимейтом від бабки. Непогано вийшло. Непогано вийшло. Думу вбивають, але віддають свій перший net worth. Це так собі. Тому що Дум, що він? Він і потім кнопку натисне. А що там Марс? Я щось не встиг подивитись, що в нього. Я бачу, що по нетворсам майже blink.
Soul Ring, фейзи і майже blink, там залишається буквально.
Ну, blink треба, blink дуже треба.
Є таке в смоках. Тут Ларл з блінком хочуть реалізувати. Телепорти треба готувати. Леліс його побачили. Юма, треба тікати. Луну немає чим засейвити. Вона буде просто помирати. Як же їй боляче. Ну, не буде гри тут у Луни. Просто не буде цього разу. Ну, хоча, якщо може затягнути, десь вона там випадково вкраде, то з'явиться.
Нема ж такого героя. Зараз стрибок буде, встигає арену натиснути, але як А, він просто вийде. Він просто вийде.
А тут Ліну тим часом забирають.
А Ліну можна, Ліну можна, вбивають. І що, Марс вийде?
І вийде, якщо виходить, це ідеально просто для nouns з писом стриб.
Спис гарний. Дум. Що, тиснути ultimate? Та ні, я думаю, що вони вже не можуть нічого зробити.
Так тут СК, вони зараз контрініціюють.
Це СК, він з дагером, і він може стрибнути, але в нього мани небагато. Хоча може стіки натиснути в нього. Стіків достатньо. Там ще лопата. Копай!
А він не хоче, а він не хоче. Ну так,
Та треба, а якщо мангус якийсь?
не знаю.
Ні, постійно треба копати. О! Будь ласка. Будь ласка.
Та, поки що.
Подаруночок тобі є. А що?
Скиньте фотку Бафік плюс Марсі в соцмережі. Займемося. Друзі, стрибок непоганий тут від Ганнера.
Зачепили?
Бетрайдера одразу вбивають. Дум отримує Марс, але фіолетово він поставив все.
А він ТП. Телекінез.
Ні, збиває, збиває.
Телекінез. Телекінез є, зачепили його, і Ліна вже поруч. На жаль, його не рятувати тут. Він загинув. Але час для Луни.
Це було би просто ідеально.
Час для Луни.
Серйозний net worth у Сенкінга, від нього треба відігравати. Луна потрошку починає камбекати. Тут зараз на міпошку буде вихід. У Марса є blink, його побачать зараз. Побачили Рубіка, все, він мрець. Йому тут не вижити. Телепорт від Ліни. Хочуть битися Спіріти, здається, а вони не помиляються. Юма поки що живий.
Дуже гарна арена, дуже гарна арена, вони стрибають, там і гарний кліпс!
Радана живий. Шикарні рути. Стрибає СК. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири.
Вони загинули. Вони загинули майже всі.
І колапса не відпустять.
Так вони його чіпляють. Є спис.
Спис! Це team wipe! Мінус 5! Ідеальний fight від nouns! Невже вони виб'ють Спіріт?
Ой, а я не знаю, на що розраховувала Ліна там? Ну там же буде арена від Марса 100%, він буде захищати свого керрі. Це прям, ну, інакше це і не може бути. Це 100% він натисне цю арену, і ти не зможеш ніяку шкоду зробити в цю арену. І Переоценка, мабуть, Spirit була за рахунок групової стадії.
Можливо, можливо. Або недооцінка nouns за рахунок групової стадії.
Ну, це також можливо, звісно. Вони, мабуть, були завжди тут, а ми думали, що вони не тут.
<laughs>
Копі зачепили. Тут Ліна поруч, тут треба якось рятувати, а він Bloodstone натиснув, тут ще Дум, і нікого поруч немає, він сам стрибнув в соло, думав, що тут тільки Колапс стоїть. Але я не впевнений, що він сам Дума вбиває.
Дума, до речі, мають спіймати непогано стоїть колапс.
У нього dagger є.
Та, але вони знають.
А, все. Вони знають, спис, до побачення.
Прочитали цю позицію, навіть ти бачив, просто ніхто не хоче добивати, типу, милосердні дуже, такі скинулись по кнопкам і, типу, ну, сам там десь в лозі має згнити.
Що в цей час Spirit нічого не фармили. Вони просто чекали Рошана.
Та, вони просто стояли в топі.
Так, зазвичай там за Рошана можна. Ой, зачепили тут Трента, його вб'ють, звісно.
Це тренд.
Зазвичай за Рошана там тисячу чи дві переваги можна відіграти і трохи грошей зробити на цьому Рошані. І ще й хвилину чекати цю арену. Чи вони хочуть без неї пограти? Дум стрибнув, БКБ натис, Глейпнір по трьох просто. Оце непогано. Ну і зупинила. Колапс втрачає Black King Bar.
Причому це просто лотусний Глейпнір. Ліна кинула, і <laughs> він відлетів просто в трьох героїв назад.
Ну так.
Було б круто, якби СК туди стрибнув за епіцентром.
Ой!
Луна заходить, вона за Єгісом. Нагадую, стрибок від Копі, класний, Бетрайдера прибили, до кнопок рятує поки що його Тінкер, він натискає БКБ, але шкоди вистачає.
А він загине, він загине. Вони за Мірою ще підуть. Вони за Мірою ще підуть.
Тінкера теж забирають, це мінус 2.
Слухай, непогано. Якщо б була арена, тут все гірше б було для Спіріта. Але. Ой, вони ще й Рубіка зачепили.
Ще й Рубіка.
Спис, ну да, тут не вийти, тут не вийти, мінус 3.
А він же ж...
Початок. А тут ще й вежа одразу в подарунок іде, він все ще стоїть. Ой, і Аєгіс він не втрачає, що також важливо, тому що там, ну, Луна пішла, вона грати так, каже, давайте мені все в обличчя, <laughs> я піду вбивати. І я впевнений, що вони хотіли цей Аєгіс, ну, в розмін пустити.
Я дивлюсь просто другу гру поспіль, ви берете Бетрайдера в мід, а у вас саппорти Рубік Тінкер.
Без.
Типу, як грати взагалі в доту?
Ні, Тінкер, ну Тінкер він такий, ти граєш на керрі, його завдання просто тут знову вбивають Дума дуже швидко. Завдання в Тінкер воно одно: рятувати Ліну і дати можливість просто їй right-клікати.
Це факт, Віть, це факт.
Це
Але дивись, навіть попри те, що Луна взагалі була жахлива гра для неї, ви не можете йти і тиснути. У вас Рубік і Тінкер.
інше питання, що ти кажеш так, ти з цим саппортом агресивно грати, піти засетапіть якісь вбивство.
Не можеш.
Уяви собі зараз сетап вбивства Рубік Тінкер, пішли когось вбивати. Де це мем? Ну просто це просто мем, тому що вони нікого не вбивають.
Та це взагалі, це просто...
Ну, nouns дуже гарно грають, мене до них питань прям жодного немає. Там і мувменти з Рошаном, і як вони створювали space для керрі, щоб він повернувся в гру. Це все дуже гарно, вони прям, ну, виконують доту як треба. Міра, от він вийшов пофармить, його зачепили, ескейпу в тебе жодного немає, хіліть немає кого, ти просто залишаєшся тут і Гинеш, так? Ну він там намагається якось.
Та гине, гине, 100%.
Ну так, вийти не вийде.
Час виграє якийсь, але ще один стане, він помирає.
Я про те, що, ну, Spirit, мені дуже дивний драфт їх.
І драфти, і виконання теж. Ну от я тобі чесно кажу, Вітя, виконання те саме. От ви набираєте абсолютно протилежних до вашого мід-героя супортів. У вас Бетрайдер, який хоче бігати, битись, а Тінкер — це просто дефенсивний герой. І Рубік це теж, він може і побитись теоретично, але, ну я ще раз кажу, тріо Рубік, Тінкер і Бетрайдер — це просто смішно.
Зараз може бути спроба, Колапса знайшли, він встигає натиснути БКБ, Глейпнір пішов, зачепили, Дум натиснули.
Ну, СК помирає, СК помирає.
Печенька, він не вийде. А Радана, якщо спробувати якийсь гарним списом зараз прибити його, просто втанковує шкоду, спис пішов, Луна йде до кінця, вбивають Ліну, вони спробують вбити і Дума ще також.
Немає шкоди по Луні, немає шкоди по Луні, вона просто роздає, поки контроль, та.
Ну, поки контроль є, поки контроль є. Так, вони тримають її, тому
Віжн Леліс забирає Вард з Хіксом, нападають на Ліну, приб'ють її, але Бетрайдер контрініціює, встигає натиснути БКБ.
не встигає.
Бетрайдер ще живий в Єулах, Ліна просто виходить. Марса забирають і забирають у відповідь Бетрайдера. Там стрибнули на СК, треба якось рятувати Копі. Лотус закінчиться зараз, Колапс буде давати в нього Дум.
А ти впевнений, що треба Копі рятувати? Відчуття, що треба рятувати Думу, тому що він загинув. Загинув також Сенкінг.
Ну це 2 в 2.
Але знову Black King Bar у немає. Міпошка вийде, не вийде. Його зачепили. Бім вбивають. Мінус 3. І в нас зараз з'явиться Рошан. З'явиться Рошан. Там залишилось прям зовсім трохи, і вони можуть чекнути його.
Починаються зустрічі, та, такі, які от...
Неочікувано трохи.
Та.
Так, не очікуєш, що таке можливо.
А вони просто зайшли на хайграунд, вивозять Марса, поки що в БКБ Ларел везе.
Зачепили.
Не довіз, не довіз, здається, Гунар, опиняється арена, по трьох героях непогано прибили Тінкера, хоча б його треба вбити.
У нього buyback є.
Немає шкоди, немає шкоди.
Він натис buyback. Треба вийти на Луні, там баннер стоїть, ну його зараз приберуть, звісно. Стрибок пішов з епіцентром, вони хочуть вбити якось Ліну, але це арена від Рубіка, якщо що.
Копі, стрибок вперед!
Це рятувальна.
Встановлюється поки що, та, і Копі отримує Дум, СК помиляється цим стрибком і забирають зараз.
Ну, не розумію, навіщо він це зробив. Вже фулови були майже Spirit, вони стоять біля Т4, ти стрибаєш, не всі можуть допомогти. І по-друге, треба було ну, побачити, що в Рубіка, що він вкрав за попередній fight.
Вони йдуть непогано, вони зараз всіх побачать. Якщо встановлять vision, вони виграють тут гру. Флай стрибає вперед, Копі, шикарний стан по двох героях. Радан натискає БКБ, починає розвалювати на розвороті. Перший Дум заходить в нікуди, Ларл стрибає, тримає Луну. Вона не дає шкоду, Луна не може бити, поки що вона в думі, але шикарний стан від СК знову. Всі б'ються, але не помирають всі команди Nouns.
Та ні, це кінцева зупинка. Луна загине зараз, скоріш за все, думаю, вистачить, щоб він загинув, але він може натиснути buyback зараз і піти. Ладно, не треба. Навіщо? 19к перевага. Вони зараз спробують з Сенкінгом якось попушити. І якщо Ліна натисне buyback, там все вийде. В Бетрайдера нічого немає. Тінкер з Бетіком та Рубіком, він в деф не зможе грати. Ну, Мабуть, вони вирішили, що краще вбити зараз Рошана і захопити цей Аегіс для Луни.
А зараз буде fight.
А зараз буде бійка. Зараз буде бійка. Копія побачив Міпопшку, зачепили за hex. Арена непогано не влучає списом в Ліну, вона встигає натиснути Black King Bar, але вона намагається збігти.
Buyback від Рубіка, треба відійти. Все, Луна без БКБ. Ви без позиції. Єм валяється на землі. Стрибок від Ларла. Забирають Марса. Чи буде ще один? Ліна без позиції? І, здається, без Black King Bar у напльовує бабка, але дуже погано. В ласо намагалися вивести Луну, це не вдалося, поки йде позиційна боротьба.
Ой, який гарний там він, там може зараз просто Ліна загинути за splash!
А там він розвалює!
Виходить поки що.
Колапса забирають в спині ще. Треба знайти Родан, відхилюється поки що Сатаніком від кріпів.
Він Сатанік натиснув.
Пінгують на нього, хочуть забрати Ліну, але вона вже втекла далеко.
Побачили, побачили. Треба на Рошана. Треба на Рошана.
Проблеми.
Пішли. Під лотосом.
Пішли, дійсно.
Намагаються потрохи зруйнувати вежу. Лінку збивають. Станом не влучає Ліна. Катапульти працюють по вежі. Треба просто кріпов прибрати.
Немає взагалі байбеків у Спіріт. Це буде супер важкий high ground.
Бім. Не віддають банер. Не віддають банер. Зачепили, але там працює Black King Bar. Спробують його вбити і вб'ють, скоріш за все. Refresher натиснув, але не вистачає. Арена стоїть.
Стрибає СК, стрибає СК, починає трусити. Бетрайдера вже затрусили. Супер боляче Думу. Він також помирає, вони без байбеків. Це найголовніше. Луна підходить до Ліни.
Там ще є Aegis, там ще є Aegis. Buyback пішов від Марса, він хоче повернутися в бійку.
Від Марса.
Сенкін намагається зруйнувати барак, стрибок в Ліну пішов, треба її вбивати. Працює
Ліна розстрілює непогано, якщо її якось бити флай. Стрибає, ось він ганер.
Hex.
Прибити, прибити Ліну, прибивають Ліну, Луна починає її нарізати, і вона без байбеку. Це good game, це good game, це GG.
Без байбеку. Це кінцева, це піхерни. Це піхерни 100%. Там Ліна прям нічого не робила.
Та Ліна і так нічого не зробила. Стрибок від СК шикарний. Копі взагалі проводить таку феноменальну гру. Намагався Радан тут щось відраданити, але був зараданений і відправлений без байбеку в таверну. 78 секунд без Ліни, без Дума 30. Трон просто буде падати, та.
Та ні, Луна, Луна, Луна все зробить. І треба тільки трохи-трохи часу зараз по вежі. Там стрибок пішов просто додати часу, додати можливості Луні знищити вежі. Ну і все. Fortification закінчується. Далі що? Далі стрибок зачепили після байбеку. Бім. До фонтану не дотягнути. А там ще хвилина, ще один стрибок.
Та ні, це
Спис пішов. Луна просто тисне right-click в трон. Все, що треба зробити зараз, зруйнувати трон. Що, це перемога? Це перемога Nouns.
сенсація!
Ну, я не знаю.
Вітя, Вітя, не от, просто давай вдумаємося ще раз. Nouns перемагають діючих чемпіонів, які приїхали захищати свій титул з рахунком 2-0.